Що вам найбільше не подобається в Одесі?
Мне все абсолютно нравится в Одессе. Проблема, наверное, только наше правительство. Это единственное. <laughs> А так мне все нравится в Одессе. Абсолютно.
Маєте на увазі керівництво Одеси?
Да, керівництво, конечно же. Очень жалко дома, которые никак не обновляют. Это самое обидное, конечно, мне кажется. А так все прекрасно.
Напевно, те, що місто розтягнуте і треба з однієї кінця краю в інше їхати дуже довго. Я ж не одесит, ну мені подобається це місто, не знаю, нічого поганого сказати не можу.
Мені в Одесі подобається усе. Це моє рідне місце, і тут не може нічого не подобатись. Це моє, ну я не знаю, що це. Ми ж.
Нічого.
Це наше життя. І усе ідеально.
Громадський транспорт. Дуже великий інтервал, дуже висока ціна, стан громадського транспорту, відсутність нормального трамваю в місті, тролейбуси, які дишать на ладан, це відстій. Що мені подобається, наші парки. Вони всі завалені мафами. Наші пляжі, вони дійсно полудоступні, половина з них завалена також комерцією. Орендатори не виконують, як мені здається, своїх обов'язків.
Мне все нравится. Я не знаю, мы вообще сами с Южного, мы приезжаем в Одессу отдыхать. Просто у нас глаз радуется, и люди приветливые, красивые. То есть вот даже сейчас идем, то есть одни улыбаются, другие улыбаются. Очень приятно.
Мені все подобається в Одесі.
Ми не одесити, ми з Харкова. Тому нам подобається все. Ми приїхали подивитися і погуляти.
Де мені всі подобаються. Тільки війна мені дуже не подобається. Обстріли, русні ці не подобаються дуже. Я дуже люблю своє місто, мене все влаштовує.